Відновлення паролю Wi-Fi мережі на меш-системі Tenda M W шість NOVA. Для відновлення або зміни паролю Wi-Fi мережі потрібно бути підключеним до неї. Далі заходимо в додаток Tenda Wi-Fi. Переходимо на сторінку налаштування. Обираємо безпровідні налаштування. На даній сторінці вже можна змінити пароль та ім'я Wi-Fi мережі. Якщо немає можливості підключитись, то можна скинути меш-систему до заводських налаштувань, і вже під час налаштування ви можете задати новий пароль для Wi-Fi. Для цього потрібно затиснути кнопку Reset на десять секунд на першому модулі та на другому, тим самим активувавши скидання до заводських налаштувань. Посилання на базове налаштування меш-системи Tenda M W шість NOVA є в опису під цим відео. Бажаємо приємного та корисного користування послугами від КОЛО.ТБ.